Вітаю вас, шановні колеги! В цьому відео ми поговоримо про те, як офіційно зареєструвати Chromebook, які отримали ваші навчальні заклади, та як діяти у тому випадку, якщо на вашу реєстрацію ви не отримали швидку відповідь. Дивіться, після оновлення операційної системи Chrome O S ваш нетбук вже має за замовченням обліковий запит від Інституту освітньої аналітики. І після першого заходження з цього облікового запиту відкривається браузер «Заповнити форму». Ви заповнюєте форму, вносите ті відомості, які від вас потребують. Це і електронна адреса, і прізвище, ім'я батькові відповідальної особи, користувача, і мобільний телефон, і повна заклада установи, серійний номер, код Є Р Д П У вашого навчального закладу, да? Тобто вносите всі відомості і далі, заповнивши формулу, виконавши інструкцію, надсилаєте. Відповідь необхідно чекати певний термін. Увага! Поки ви не отримали відповідь, у вас обмежена функціональність. Як у такому разі діяти? Дивіться, щоб почати працювати одразу, поки ви не отримали відповідь і ваш пристрій офіційно не зареєстрований, ви можете додати свій аккаунт під час включення ноутбуку. У вас з'являється ось таке віконце, де є можливість додати користувача. Додаєте свій обліковий запит, і ви вже можете користуватися без обмежень до того часу, поки ви не отримали розширені можливості від Інституту освітньої аналітики. Добре, тепер давайте з вами поговоримо про переваги цього пристрою Chromebook перед звичайним ноутбуком. Ця техніка, як ви знаєте, має сенсорний дисплей та стілус. Це дає додаткові можливості покращити навчальну діяльність онлайн. Ви можете, по-перше, використовувати цей пристрій як звичайний ноутбук, приєднувати мишку, приєднувати мишку, використовувати клавіатуру. Так само ви можете використовувати цей пристрій як і Chrome, як і планшетний комп'ютер, да, і навіть є стілус для того, щоб мати можливість написати певний текст. І це дійсно приносить користь під час навчальної діяльності. Я вам пропоную переглянути наступний відеоролик.
Шановні колеги, я вас вітаю.
Погодьтесь, як часто під час дистанційної форми навчання нам не вистачає звичайної дошки, де ми можемо написати текст учням, де ми можемо намалювати фігуру, викликати учня до дошки. Ви отримали від компанії Google Chromebook. Ці пристрої дозволяють вирішити цю проблему під час онлайн-навчання. Оскільки в цих пристроях є сенсорний дисплей та стілус. Використовуючи, наприклад, застосунок Jamboard, ви можете демонструвати учням той текст, який ви бажаєте, щоб учні побачили, і за допомогою стілуса його писати. Далі, ви можете викликати учнів, якщо надати їм доступ до Jamboard. І у випадку, якщо учнів є сенсорний дисплей, то вони можуть так само написати якийсь текст. Якщо нема, то вони можуть використовувати звичайну клавіатуру та вставити текст за допомогою клавіатури. Досить цікавий пристрій, він надає більше можливостей під час дистанційного навчання, аніж звичайні ноутбуки, оскільки візуально дозволяють покращити представлення уроків. Дякую за увагу!
І я вам дякую за перегляди відео. Бажаю вам опанувати цю техніку, щоб вона приносила користь вам та вашим учням. Підписуйтесь на наш канал.